Дуже дякую. Чи я насамперед хотів би всіх привітати сьогодні зі святом Петра і Павла, бо, на жаль, не прозвучало все. Отже, в мене буде виступ, декілька просто реплік і коментарів відносно того, що я почув. Ну, хотів сказати, що дуже важлива насправді тема, яка піднята на цьому круглому столі, а вона зумовлена практичним аспектом. Ну, зокрема, я буду говорити про Міністерство оборони, ну, трошки буду говорити, звичайно, за інші, скажу, за інші силові структури. Отже, нам важливі ці дані з точки зору того, до чого зараз прямує, ну, держава, принаймні Збройні сили, інші силові структури, це створення військового капеланства. От як застосувати цю релігійну статистику, скажімо так, для, для військ? Які капелани нам потрібні, як рахувати капеланів, скільки нам потрібно капеланів? Міністерство чи державу взагалі не цікавить рівень релігійної обізнаності і релігійної самоідентифікації воїнів, як не дивно. Не цікавить військовослужбовців. У нас в Конституції ніде не написано, що із-за того, що там людина ходить раз на місяць в церкву, значить, не дати йому право спілкуватися з капеланом. От цікаво, знаєте, в одній, не пам'ятаю, в якій натовській армії, там при потраплянні військовослужбовця в шпиталь, ну, при пораненні, обов'язково в цю карту записують, якого капелана до нього кликати, коли він в передсмертному стані або коли він, якщо він помре. Там чітко, якої конфесії капелана йому кликати. І е, тому питання не праздне для нас. У нас яким чином здійснюється опитування, знаєте, визначення оцих релігійної ситуації, як ми називаємо її, в Збройних силах? Можливий шлях, якщо так смішно сказати, своєрідного перепису солдат. Тобто, коли солдати призиваються або коли мобілізація, то при заповненні там відповідних стандартизованих анкет вписується конфесійність. Але вона, звичайно, розмита, вона незрозуміла. Ті, хто вписує, не підготовлені, ви самі розумієте, що це таке. Отже, таку практику застосовує, наприклад, Національна гвардія. От вони можуть чітко сказати, у нас там, я зараз цифру вигадую, там п'ятнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят один, значить, віруючі в Збройних силах, в Національній гвардії, з них стільки-то, такого-то патріархату, стільки-то, такого-то, стільки-то, такого-то. Все. Відповідно до цих цифр ми повинні забезпечити ем, їх капеланами.
Можливий інший метод, коли проводиться анкетування, коли запитують про конфесійну приналежність і уточнюючий блок, я не кажу, що це запитання, а уточнюючий блок запитань про те, а якого капелана вам потрібно. Тому що ми стикнулися з тим, що багато віруючих є, можуть вибрати капелана не своєї конфесії. І е, третій такий, ну, метод, підхід – це, звичайно, соціологічні опитування, які проводять інститути, центри, чи ми на замовлення, чи добровільно <laughs> хтось інший. Але кількість капеланів по конфесіям. Кількість капеланів по конфесіям визначається, можливо, декількома методами. Перший метод – це, ну, звичайно, квотний метод. Він проявляється в двох формах. Квота по віруючим у військах, як я вже сказав, і квота по віруючим у суспільстві. Коли доречно застосовувати один і інший? По віруючим у військах застосовують тоді, коли можна опитати всіх віруючих у військах. Тобто в мирний час. Ми зараз знаходимося в стані війни, ми пробували через відповідні структури, там, з виховної роботи, чи як вони називати, ми пробували. Але вони не здатні провести це опитування і сказати, скільки ж це. Тим паче, що мобілізація, ви розумієте, що таке мобілізація, рік вона триває і постійно дані міняються. Одна хвиля прийшла, друга пішла. Поки ми порахуємо, поки подамо запити на церкви, що від вас, від вашої церкви треба там сорок капеланів, а тут тридцять, а тут сто п'ятдесят і так далі. Дані вже міняються, через рік вже інакше. Отже, квота по віруючим у військах. І е, тому в, під час війни доречніше, мені здається, застосовувати якраз от другу форму цього методу – квота по віруючим у суспільстві. І тому е, ваші дані нам дуже потрібні. Е, є третій шлях, чи три, другий метод, третій шлях, да? Коли держава сама визначає перелік релігійних організацій, які залучаються до військового капеланства, і визначає кількість, значить, капеланів тієї чи іншої конфесії. Але у нас, вибачте, у нас тут такі хай піднімуть, що як це так, у нас десять язичників залишиться без свого капелана. Отже, тому, тому е, нам дуже потрібні, щоб ваші структури звернули увагу і під час проведення своїх опитувань, я розумію, що це не проводилося ніколи з часів виникнення чи відновлення незалежності України, але нам потрібні ці дані, ці цифри, тобто бажано було б, щоб такого плану опитування, тим паче, я розумію, тут купа проблем виникає. Наприклад, ну, різниця в армії і суспільстві буде, звичайно, все одно ж існувала. Ми проводили свої опитування, але останнє опитування було дванадцятого, здається, року. Опитали, я не пам'ятаю зараз вибір, вибірку, пам'ятаю, що більше тисячі військових частин було охоплено.
Отже, і ті дані не дуже різнилися, зокрема, ми порівнювали з даними по центру Разумкова. Вони не дуже різнилися, хоча ми завжди, навіть ми не відзначали це, казали, перепад дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років, у нас на першому місці завжди була більшість прихильників, невіруючих, ми питання формулювали, щоб якій церкві ви висловлюєте свою прихильність, все ж таки. Отже, Київського патріархату. Всередині З С У ми будемо мати різні результати. Одна справа, коли ми опитуємо про капеланство, про капеланів і їх потребу в воюючих частинах, інша справа в тилових підрозділах, і третя справа взагалі в штабах. У нас дуже різняться результати по видам Збройних сил. Як не дивно, у нас чомусь, чомусь у нас військово-морські сили, вони найбільш атеїстичні, <laughs> як би я так сказав. Так, да. Хоча мені як моряку, да, дивно, здається, ти відданий, так би мовити, стихіям, тому ти довіряєш Богові, що він тебе врятує живим.
Ну, козаки не молилися, щоб море випустили, випускають і не пускають.
<laughs> Отже, у мене є своя версія, ну, але я її тут опущу. Вибір капелана може бути моноконфесійний, коли співпадають дані, що я вибираю того капелана, до якої конфесії я належу. Він може бути двоконфесійний. От зараз скажуть, та мені без різниці, мені або Київського патріархату, або греко-католиків. Чому? Ну, ну, що вони патріотичні. Або багатоконфесійний. А мені незалежно, мені щоб добрий був там чоловік і якісь свої критерії. Це вносить свої вимоги, виклики перед соціологією. От. Не всі церкви у нас мають віруючих, і це до того, що не можна так взяти, просто застосувати ваші дані, тому що не всі церкви, які в суспільстві присутні, вони не присутні в, церк... в, в армії. Не присутні з двох причин. По-перше, що церква відкидає право на збройний захист вітчизни, користується альтернативною службою. От. Або просто їх мало. Знаєте, відносно цього є такий биль, коли стоять два єпископа з Московського патріархату, був владика Августин Маркевич, і Станіслав Широкородюк, владика, значить, з Римо-католицької церкви. І от владика Августин питає: владика, а що будемо, значить, ну, з виникненням капеланства, що з євреями будемо робити? Той, не думаючи, зразу каже: владико, коли єврей, віруючий, з'явиться в Збройних силах, тоді будемо думати, що з ними робити. Отже, ну, на цьому я свою репліку завершив і хотів би просто закликати наукову спільноту до звернути увагу так само і на цю проблему, яку ми маємо. Дякую.